В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Номер тридцять п'ятий Даниїл Ушаков, дев'ятий Богдан Івашко. Початок наших трансляцій, а також про вихід іншого цікавого контенту, який регулярно з'являється у нас на каналі. Зараз момент, до речі, був. Підключається до атаки Афанасьєв. Голкіпер Кварциту на чужу половину поля він підіймається. І забиває Кварцит! Вдається вийти з-під пресингу FORTRESS. Ушаков зіграв на партнера, Ушаков на порожніх і забиває! Подібні атаки, як п'ятий польовий. Сергій Афанасьєв, голкіпер Кварциту. Афанасьєв! Удар, Старченко на місці, перед собою відбиває. Але до удару справа так і не доходить, тож підсумок першого тайму – нічия один один у протистоянні Кварциту та FORTRESS. Фол з боку Кварциту по перерві. Кварцит і в першому таймі частіше фолив. Фесенко з м'ячем. Кварцит, в принципі, на старті другого тайму виглядає активніше в атаці. І ще один дальній удар. Гаврасієнко пробиває, Старченко перед собою. Але в останні хвилини починає проходити контргра. Почастішали контратаки. Цилюрик на дальню! Представники у сірому, а зараз червона картка. Довгий пас і все. На цьому час вичерпано. Все-таки не вдалося з'ясувати сильнішого Кварциту та FORTRESS. Нічия один один у неймовірно напруженому поєдинку. Для FORTRESS це перший заліковий бал.